Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю та Царю всього створіння, з глибини серця я звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наповни моє життя своєю світлиною і мудрістю, щоб кожен мій крок був направлений Твоєю волею. Навчи мене любити, як Ти нас любиш, безмежно та безкорисливо, та вчитися прощенню, що Ти щедро даруєш. О всемогутній, огорни мене своєю турботою і захистом у всі дні мого життя. Допоможи мені переносити випробування з вірою і стійкістю, знаходити в них зміст та мудрість. Вислухай мої молитви за здоров'я і благополуччя моєї родини. Даруй нам мир, злагоду у наших серцях і домівках. Ісусе, джерело нашого спасіння, я благаю Тебе. Прийди на допомогу тим, хто страждає, хто самотній або відкинутий. Нехай вони відчують Твою любов і підтримку через дії та слова інших людей. Зміцни нас у вірі та надії, зроби наші серця відкритими до Твоїх вчень і благословінь. Ти, котрий віддав життя за нас, навчи нас цінувати кожен день, який Ти нам даруєш. Даруй нам мудрість вибирати добро перед злом, світло перед темрявою. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові та милосердя. Прийми, Господи, цю молитву від мене, недостойного раба Твого, веди мене стежками правди і світла до вічного життя у Твоєму царстві. Збережи мене від спокус, від зла і від усякого горя. Нехай Твоя благодать освітлює мої дні і ночі, і нехай моє серце завжди залишається відкритим для Твоїх знаків і чудес. Амінь. О, Владико Всесвітній, Ти, що владарюєш небесами, нескінченно милосердний і всеблагий, від Твого престолу благодаті на нас зливаються потоки спасіння. Через Твоє велике милосердя прийми, Господи, цю молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді зглянься на нас, відпусти наші провини та очисти наші серця, щоб ми, визволені від тягаря гріха, з чистим серцем славили Твоє святе ім'я. О Батьку Небесний, Ти, що вислуховуєш благання і знаєш потаємне, укрий наші родини під могутнім покровом Твого захисту, збережи їх від усякого зла і спокус, засівай в їх серця насіння віри, надії та любові. Нехай Твоє благословення супроводжує їх усі дні їхнього життя. Великий лікарю душі тілес, принеси утіху тим, хто страждає, і даруй зцілення хворим. Віднови їхні сили, наповни їх серця світлом Твоєї надії і обдаруй їх миром, який перевищує всяке розуміння.
О всемогутній захиснику, благослови і захисти наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі миру і справедливості на нашій землі. Дай їм силу, мудрість і відвагу, щоб вони з тріумфом повернулися додому, переможцями над ворогами миру та свободи. Освіти їхні шляхи вогнем Твоєї правди і веди їх до перемоги. Милостивий Боже, наставник наших життів, дай нам розуміння Твоєї волі в кожному кроці нашого існування, вчини нас гідними носити мир Твій в серцях і принести його в наш світ. Зміцни нас у спокусах, обнови нашу віру, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безконечну любов та захист. О всеблагий Отче, благаємо Тебе, прийми цю молитву, як вираз нашої віри і надії на Твоє милосердя. Нехай кожне слово і кожен подих наш служить Тобі. Восхваляю Твою славу і поширюй світло Твоєї благодаті. Амінь. Всесвятий Отче, Вседержителю неба і землі, творче всього живого, прийми нашу молитву у цей благословений час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай лунає наш спів, як вираз нашої вдячності і любові до Тебе, Господи. О Господи, Ти світиш з висоти Твоїх небес, і з Тобою немає темряви. Ти даєш нам світло життя і істину, наповнюєш наші серця миром і надією. Благослови нас, о всемогутній, щоб ми завжди жили в гармонії з Твоїми заповідями, з любов'ю виконували Твою святу волю. Небесний Царю, милостивий Батько, Ти щедро ділишся з нами своєю благодаттю. Допоможи нам бути гідними цієї благодаті, вести життя гідне Твоєї любові, навчи нас любити ближнього, як самого себе, нести світло Твоєї істини всьому світу. О Всевишній, у Твоєму великому милосерді прости наші провини, вибач наші слабкості, дай нам сили перебороти спокуси, зберегти віру непохитною, нехай буде зміцнена в нас віра, сподівання, любов до Тебе і до всіх творінь. Преславний Отче, Ти керуєш долями народів і людськими серцями, нехай Твоя воля стане нашим проводом у всьому, що ми робимо, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли розрізняти добро від зла, світло від темряви. Благословений Боже, ми возвеличуємо Тебе кожен день за Твої нескінченні дари, за красу природи, за кожен подих життя. Нехай наше серце буде повне подяки Тобі, наші уста нехай завжди вимовляють Твоє святе ім'я з поклонінням. О всемогутній Господи, Ти є джерелом всієї правди, любові і миру, направляй нас у наших діях, нехай кожне слово і наші діла прославляють Тебе, нехай кожен день нашого життя буде свідченням Твоєї любові, Твого милосердя і Твоєї справедливості. Ми підносимо наші серця до Тебе з вірою та надією, величаємо Твою нескінченну доброту і всемогутність. Благослови нас, наші родини, нашу землю, даруй нам мир і благоденство, нехай в усьому світі звучить слава Твоя, Господи, на віки віків. Амінь.
О Всевишній Ісусе Христе, Царю Небесний, Спасителю наших душ, Ти, який зійшов з височі небесних, приніс нам світло життя і віру, вихваляємо Твоє святе ім'я. Ти, який страждав і помер, щоб ми могли мати життя вічне Твоїм воскресінням, Ти відкрив нам двері раю. Слава Тобі, що в Твоєму безмежному милосерді Ти приймаєш грішників, простираєш руки до усіх, хто шукає Твоєї допомоги. Ти лікуєш рани, втішаєш у скорботах, наповнюєш серця миром і любов'ю. Величезна Твоя милість, яка омиває нас, мов бурхливі ріки благодаті. Прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, які Ти чиниш у житті кожного, хто вірить у Тебе. Сліпі бачать, глухі чують, хворі зціляються, і убогі духом знаходять спокій у Твоєму обіймі. Немає межі Твоїй доброті і силі, немає кінця Твоїй мудрості. Слава Тобі, Христе Господи, за Твої пророцтва, які збуваються, і за Твої обітниці, які ніколи не порушуються. Ти, який ведеш нас через тернисті шляхи до світлого майбутнього, Твоя рука веде нас у безпеку, Твоя любов обіймає нас, коли ми втомилися від боротьби. Превеликий Ти, Господи, і велике Твоє ім'я, все, що дихає, нехай славить Тебе, від великих гір до глибоких океанів, від найменших квітів до незліченних зірок на небі, всі вони свідчать про Твою славу і могутність. Ми молимо Тебе, Ісусе, збережи нас у вірі міцній. Даруй нам витримку у спокусах, мудрість у рішеннях і благодать у вчинках. Нехай наші серця завжди будуть сповнені вдячності за Твої дари, наші думки будуть чисті, наші слова правдиві і наші діла благі. О всемогутній Господи Ісусе Христе, прийми нашу подяку, нашу любов, наше поклоніння. Ми віряємо Тобі наше життя, бо Ти єдина надія, наш заступник і Спаситель. Нехай буде прославлене Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, яким величним є Твоє ім'я у всіх куточках світу, припадаю перед Твоїм троном благодаті, серцем наповненим вірою, надією та покорою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом всієї мудрості та милосердя, Ти знаєш моє серце і мої потаємні думки. Прошу Тебе, Господи, омий мої гріхи та зціли мою душу, аби я міг чисто стати перед Тобою, освітли мої дні Твоїм світлом, наставляй кожен крок, щоб мої справи служили лише на благо Твоєї волі. Будь моїм путівником у життєвих турботах, дай міць переносити спокуси і знайти праведний шлях у морі заблудлостей. Захисти, Господи, мою родину, огорни їх своєю безмежною ласкою, зберігай від усіх видимих і невидимих ворогів. Опікуйся, милосердний Ісусе, нашими дітьми та близькими, зцілюй їх від хвороб та зміцнюй їхні душі та тіла. Допомагай нашим хоробрим захисникам України, дай їм сили та витримку у боротьбі з ворогом, благослови їх на перемогу за правду і свободу. Наповни нас, всесильний Спасителю, духом миротворення, аби ми могли бути світлом для інших у цьому часто темному світі.
Допомагай нам у повсякденних потребах, у дрібницях та великих викликах, аби ми не забували Тебе прославляти кожним словом і ділом. Наділи мене силою, аби я міг з любов'ю та терпінням нести Твоє світло іншим, особливо тим, хто страждає чи перебуває у скруті. Даруй нам всі мудрість і витримку, щоб ми, згуртовані та зміцнені Твоєю ласкою, могли долати всяке зло, яке стає на нашому шляху. О всемогутній Боже, Трійця єдина і нероздільна, прийми цю молитву мою як вираз любові та відданості Тобі. Нехай кожен подих мій буде прославленням Тебе, всесильного Творця, Відкупителя нашого і Подателя життя вічного. Амінь. О Всевишній Господи, величезна Твоя слава, Ти наш Творець і зберігач, невимовно благий, всемогутній, з любов'ю і благоговінням воздаємо Тобі честь і славу. В Тобі, Господи, всі ми знаходимо утіху і силу. Ти наша віра, наша надія, наше найбільше благословення. Віддячуємо Тобі за безмежні Твої дари, що їх щодня ллєш на нас, за землю, що живить нас, за воду, що освіжає, за повітря, що оживляє. Віддячуємо за день, що освітлює, за ніч, що дає нам відпочинок. Щиро вдячні за кожну хвилину, що живемо під Твоїм покровом. Благаємо Тебе, о Господи, допоможи нам жити за Твоїми заповідями, дай нам сили оберігати любов і мир у наших серцях. Навчи нас милосердя, щоб ми могли допомагати нужденним, підтримувати слабких, захищати безправних. Даруй нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла, світло від темряви, наповни нас благодаттю, аби ми, несучи в серцях Твою любов, ставали світлом для інших. Нехай наші слова і діла служать Тобі, а не світові. Нехай кожен наш крок буде кроком до Тебе. О всемогутній, пильно слухаємо Твій голос у шепоті вітру, у співі птахів, у шумі дерев. Все в світі прославляє Тебе, кожен листок, кожна краплина роси, свідчення Твоєї любові. Ми ж, Твої діти, приєднуємося до цього хору слави. Нехай наша молитва буде Тобі приємною, як аромат квітів на весняному вітрі. Захисти нас, Господи, від усякого зла, від спокуси, від негараздів. Нехай Твоя милість огортає нас, як теплий плед в холодну ніч. Дай нам здоров'я тіла і душі, щоб ми могли служити Тобі все наше життя. Посили нашу віру, зміцни нашу надію, помнож в нас вогонь любові, і коли настане час перейти в інший світ, прийми нас, Господи, до Твоєї вічної слави, де ми будемо співати Тобі алілуя без кінця. Вічна Тобі слава, Господи, від заходу сонця до його сходу, від землі до небес. Амінь. О Всевишній Ісусе Христе, Господарю життя, Царю царів і Владико Вселенський, прославляємо Тебе з відданістю і любов'ю, які перевищують всі межі сердець наших. Ти є альфою і омегою, початком і кінцем, світлом у темряві, надію безнадійних. Слава Тобі, Ісусе, що Ти зійшов з небес, щоб стати одним із нас, прийняти наші гріхи і відкупити нас від вічного осуду. Слава Твоїм святим ранам, що принесли нам зцілення.
і Твоїй безмежній жертві, що дарує нам життя вічне. Твоя милість, Господи, без края, як океан, і тепла, як промені ранкового сонця. Ти не відкидаєш каючогося грішника, а обіймаєш його з любов'ю, більшою, ніж можуть уявити наші обмежені думки. В Твоєму прощенні ми знаходимо спокій і втіху в Твоїй благодаті, силу для подолання всіх випробувань. О величний Ісусе, Ти вчинив чудо, які свідчать про Твою божественну силу, ходив по водах, воскрешав мертвих, зціляв хворих та нагодував тисячі однією лише горсткою хліба. Твої діла оспівані в усіх куточках світу, відгомонюють в серцях вірян через віки. Нехай же молитви наші, як ладан приємний, злітають до Тебе в небесах. Напишіть імена та прохання в коментарях. І нехай наші душі завжди прагнуть до Тебе, як земля жадає дощу після спекотного літа. Будь з нами, Господи, у кожному кроці, у кожній думці, у кожному вчинку. Слава Тобі, Ісусе Христе, за кожну мить нашого існування. В Твоїй присутності ми знаходимо справжній мир і радість, що перевершують усе земне. Нехай Твоє царство, царство любові та справедливості стане реальністю у серцях всіх людей. Ми благаємо Тебе, прийми нашу молитву, вислухай наші прохання і наділи нас силою для виконання Твоєї волі на землі. Нехай Твоя благословена воля здійснюється в нас і через нас, як на небі, так і на землі. Тому ми віддаємо Тобі усю славу, честь та поклоніння віднині і до віку. Амінь. О Всевишній Господи, Владико неба і землі, Ти, що восідаєш у вічному світлі незбагненого царства, зглянься на нас, недостойних і смирених Твоїх слуг, у безмірі Твоєї милості прийми наше моління, що ллємо перед Тобою з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаємо, Господи, нашу слабість і недосконалість, гріховність думок наших, словес і діл, що так часто віддаляють нас від Тебе. Омий нас всемилостивий, ласкавий і великодушний, водами покаяння, обнови наші душі, аби ми могли піднестися над марнотою світської суєти. Господи, праведний суддя, благаємо Тебе, обдаруй нас своїм благословенням і захистом. Стань, о Господи, захисником і оплотом для наших родин, оберігай їх від усякого зла, недуг і спокус. Розтягни свої всесильні руки над усіма нами, збережи нас від лукавого, щоб ми зігріті Твоєю любов'ю, жили у мирі і злагоді. Благослови, о всевидячий наш щоденний труд, даруй нам мудрість у прийнятті рішень, силу у праці і наполегливість у досягненні добра. Просимо Тебе, Всевишній, наповни наші серця співчуттям і терпінням, аби ми могли допомагати один одному і бути опорою в часи випробувань. Прошу Тебе, Господи, зціли тих, хто страждає від недуг, втіш тих, хто в скорботі, і поверни на шлях правди тих, хто заблукав. Захисти наших дітей, направляй їхні кроки у світлі Твоєї істини, бережи їхні душі і тіла від усього злого. Укріпи, Господи, наших хоробрих захисників, що стоять на стражі нашої землі.
даруй їм перемогу над ворогами, зміцни їхню віру і витривалість, нехай Твоя могутня правиця веде їх через всі труднощі до мирного завтра. Ми віримо, що Ти, Господи, не забудеш нас у нашій скорботі і радості, у нашому служінні і наших помилках. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти є наша надія і опора, наше світло у темряві і наша радість у смутку. Прийми, Владико Всесвіту, це наше моління, яке приносимо перед Тобою з чистим серцем і великою вірою. Амінь. Боже всемогутній, Господи небес та землі, прийди і наповни наші серця своїм світлом. Ти, чия слава вічно розгортається у світі створіння, Ти, чия мудрість безмежна, Ти, чиє милосердя нескінченне. Господи, Ти ведеш нас через темряву до світла, через бурі до спокою, через сумніви до віри. Ти є утіха у скорботах, надія в безнадії, мир серед зневіри. Всі ми земні діти, сповнені недосконалостей, просимо Тебе про пробачення та втіху. В тихі години молитви Ти даєш нам знати, що кожен може знайти мир і спасіння у Твоїх обіймах. Господи Вседержителю, хай завжди звучить слава Тобі у піснях, що лунають від храмів та від сердець вірних. Нехай кожна згадка про Тебе несе спасіння і мир у цей світ. Ми величаємо Тебе, Боже, у віках віків. Вислухай наші молитви, що підносяться до Тебе з глибин душ наших, сповнених покори та любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословений Ти, Господи, чий погляд ласкаво звернений на свій народ. Ти обдарував нас свободою вибору, ми обираємо служити Тобі, прославляти Твоє ім'я та слідувати Твоїм законам. Ти щит наш і захист, у Твоїй волі наше збереження та наш мир. О великий творчий, котрий керуєш зірками на небі і водами на землі. Прийми цю молитву як вираз нашої безмежної вдячності та незмінної віри. Твоя сила та могутність є незрівнянними, Твоя любов і ласка не знають меж. Славимо Тебе, Господи, за кожен день, за кожну мить життя, що Ти нам даруєш. Славимо Тебе за дари Твої, що їх ми отримуємо, не перестаючи дякувати за кожне дихання, за кожен промінь сонця, що освітлює наш шлях. Нехай Твоє слово керує нами у наших рішеннях, нехай Твої закони будуть основою нашої щоденної поведінки. Молимо Тебе, всесильний, підтримай нас у випробуваннях, допоможи нам бути сильними у спокусах, міцними у вірі, твердими в надії. Господи, Ти початок і кінець, Альфа і Омега, перше джерело усього живого, віддаємо Тобі наші серця, наші душі, наше життя. Ми хочемо служити Тобі завжди, в кожній миті, щоб наша віра в Тебе була непохитною, наша любов безмежною, наше служіння невтомним. Благословений будь, о Господи, великий і могутній, джерело всякої радості та всякого блага. Прийми нашу скромну молитву, яка лине до Тебе, як спів колосків, що ніжно колишиться у полі, як мелодія вітру, що співає серед листя. Ми віримо в Тебе, наш Господь і Спаситель, і хвалу Тобі співаємо у віках віків. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю віків, нескінченне світло, яке осяває все творіння своєю невимовною славою. Прийми цю молитву, воздану Тобі з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є альфа і омега, початок і кінець, владика над усім створеним. В Тобі вся віра, в Тобі вся глибина мудрості, вся краса світу. Ти, який на небесах оспіваний ангелами, утверджений в престолах своїх праведних і славних, зверни увагу на нас грішних і недостойних, і не відверни свого лиця від нас. Ми вихваляємо Твою невимірну милість і любов, яка зцілює, визволяє та оновлює. Як Ти милостиво прийшов у світ, щоб врятувати нас, так і нині обійми нас своєю безмежною благодаттю, о величний лікарю душі тіл, котрий чудесами своїми воскрешав мертвих, дарував зір сліпим та чинив ходячим і кульгавих. Твоє диво воскресіння Лазаря, Твоє ходіння по водах, хліби, які нагодували тисячі, свідчать про Твою нескінченну могутність і милість. Нехай Твоя благодать буде нашим покровом і силою, нехай Твоя любов огорне нас, як оберіг в часи випробувань. Слава Тобі, Господи, за Твоє величне творіння, за моря, небеса, землі і все, що наповнює їх. Слава Тобі за Твою непорушну справедливість і за те, що Ти є пристановищем для всіх, хто шукає миру і утіхи в Тобі. Слава Тобі за кожну хвилину буття, за кожен подих життя, який Ти даруєш нам. Просимо Тебе, всеблагий, увійди в наші серця, наповни їх світлом і миром, очисти наші душі від усякої нечистоти, наділи нас силою витримати випробування, зберегти віру і не втратити надії в часи скорботи. Нехай кожен з нас відчує Твою присутність, Твою опіку і Твоє ведення. Ми возвеличуємо Тебе, Ісусе Христе, і дякуємо Тобі за кожен дар, який ми від Тебе отримали, за кожне випробування, яке зміцнює наш дух, за кожну радість, яка веде нас до Тебе. Ти є джерелом усіх наших благословень, Владико Всесвіту, і ми покладаємо всю нашу надію на Тебе. Нехай Твоя слава засяє у світі яскравіше за сонце, нехай Твоє царство прийде, і воля Твоя буде здійснена на землі, як і на небесах. Прийми всемогутні ці слова наші, як знак любові і вдячності від Твоїх вірних дітей. Амінь. О, Владико життя, Христе Боже наш, прикликаю Тебе у годину цієї молитви, вдихни в наші серця відвагу і мудрість, що приходять лише від Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освяти наші думки і зміцни наші душі, щоб ми у благодаті Твоїй могли знайти пристань від бури бід. Подай нам, всемилостивий Ісусе, відпущення наших гріхів і прогріхів, і принеси в серця наші сяйво надії та відродження. Нехай ми у Твоєму безмежному милосерді знайдемо сили для покаяння та очищення, як роса, що омиває ранкові квіти, нехай таки Твоя благодать оновлює нас. О великий цілителю, розгорни Твоє величезне милосердя і прийди на поміч всім, хто страждає від хвороб тіла та душі. Зціли рани наших тіл і сердець, щоб ми могли жити в повноті сил, Тобі служити у Твоїй любові зростати. Благослови, Господи, наші родини, охороняй наших дітей і близьких, збережи їх від усякого лиха і спокус, захисти їх від зла і негараздів, які лютують у цьому світі.
Нехай Твоя опіка буде з ними завжди, як міцний щит. У Твоїй мудрості, Ісусе, керуй нами щодня у всіх наших справах і потребах, направляй наші кроки, щоб ми вірною стежкою йшли до Тебе, не відхиляючись ні вправо, ні вліво, і завжди відчували Твою благодать у наших земних починаннях. Дай силу і витримку нашим захисникам, хоробрим воїнам України. Нехай їхнє озброєння буде міцним, а їхні серця наповнені сміливістю та любов'ю до рідної землі. Поможи їм здобути перемогу над ворогами і захисти їх життя та здоров'я в цій нелегкій боротьбі. О Христе, Ти кажеш, прохайте, і дано буде вам. Ось ми стоїмо перед Тобою, серцями сповнені молитви і душами, що прагнуть Твоєї допомоги. Насити нас всемогутній Твоєю благодаттю. Нехай кожен із нас відчуває Твою присутність і веде за собою інших до шляху правди і світла. Амінь. Господи, всемогутній Отче наш Небесний, із глибини сердець наших підносимо до Тебе молитву похвали і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єдина святість, єдине джерело життя і правди, славимо Тебе за Твоє велике милосердя і безмежну любов, що гортає нас кожен день. Ти, Господи, утвердив небеса і землю, керуєш ходом зірок і морських безодней. Твоя мудрість безмежна, Твої дороги незбагненні, як прекрасні Твої діла, всі вони наповнені глибоким сенсом і цілісністю. Ми благаємо Тебе, прийми наше поклоніння, яке ми приносимо з чистим серцем і відданою душею. Великий творче, Ти подарував нам цей світ, щоб ми жили у ньому, дбали про нього і оспівували Твоє ім'я. Славимо Тебе за кожну годину, кожну мить життя, за можливість радіти кожному дню. Ти наповнюєш наші серця миром і надією, вчиш любити і прощати. О Боже Всевишній, Ти зціляєш рани душі, Ти даєш сили в немощі. Славимо Тебе за Твою турботу і захист, за невимовну благодать, що підтримує нас у випробуваннях. Молимо Тебе, збережи нас вірними, допоможи перебороти всяку спокусу, щоб ми з чистотою і відкритістю в серцях продовжували Твій шлях. Прославляємо Тебе, Господи, за всіх святих Твоїх, що стали нам прикладом віри і витривалості. Дякуємо Тобі за їхні молитви і заступництво. Нехай їхнє життя надихає нас на подвиги в ім'я Твоє, на служіння ближнім і вдячне серце. Величаємо Тебе, Господи, за кожен дар, який Ти нам надсилаєш, за повітря, яке ми дихаємо, за воду, яка втамовує нашу спрагу, за хліб, що є підтримкою нашого тіла, Ти живильне джерело наших душ, нескінченна сила нашого буття. Ми просимо Тебе, Господи, вислухай наші молитви, прийми ці слова похвали як знак нашої віри і безмежної вдячності. Нехай наше прославлення лунає до небес, нехай відгомонює в серцях усіх, хто шукає Тебе. Помилуй нас, захисти, веди і благослови на кожному кроці нашого шляху. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми цю молитву від сердець віруючих. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми згадуємо Твої безмежні милості, якими Ти обдарував нас від віку до віку, преславний Царю, що престол Твій у вишині і серце Твоє близьке до кожного з нас. Ти, що воскресив Лазаря і втішав убогих, прийми наші хвали, Ти, що йдеш по водах, заспокоїш бурі, вчиш наші душі знайти мир у Твоїй благодаті, бо чудотворче Твої діла величні та неосяжні, Ти, що відкрив сліпим очі вчинив, щоб неходячі ходили і прогнав злих духів, Твоє ім'я хай буде прославлене, в Тобі ми бачимо світло невичерпної надії, Ти втілення Божої любові, о всемилостивий рятівник, Ти прийшов не для того, щоб Тобі послужили, але служити і дати своє життя, викуп за багатьох. В Твоїй жертві виявилась неперевершена любов, пречисте серце Твоє, сповнене милосердя, нехай надихає нас і веде по шляхах правди та милосердя. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої безкрайні чудеса, що Ти робив і продовжуєш робити серед нас. Нехай кожне серце відгукнеться любов'ю до Тебе, нехай кожна душа прагне до Тебе, як олень до потоків води. Прославляємо Тебе за Твоє воскресіння, що дарує нам надію вічного життя, за Твої страждання, що визволяють нас від болю гріха. Величаємо Тебе, Христе, і в Твоєму імені знаходимо утіху. Слава Тобі, Ісусе, за те, що Ти є хліб життя, що насичує наші голодні душі. Слава Тобі за Твою жертву, що змила наші гріхи і відновила завіт Бога з нами. Слава Тобі, що зібрав нас, як пастир своїх овець. Принеси нам, Господи, мир у наших серцях. Нехай Твоя благодать буде з нами кожного дня, а ми у відданості Тобі. Прагнемо до святості, милосердя, зміцни нас у вірі, обдаруй терпінням і мудрістю, щоб ми могли нести Твоє світло у світ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.